Отака погода буде сьогодні. Вже сонце нас очікує, звичайно, що яскравіше. Сьогодні вже ну,
І блискавки будуть яскравіші сьогодні подейкують.
дощ ніхто не відміняв, знаєш, парасольки ніхто не відміняв, і ніхто не відміняв дуже класного гостя в нашій програмі. Він же тут.
Запрошуємо в студію Дмитро Сисоєв, співак. Доброго ранку. Привіт.
Доброго ранку. Доброго ранку, привіт.
Привіт. Дай Боже.
Hello, здорово.
Взаємно.
Привіт, привіт.
Добрий день.
Дівчат так не хлопай сильно по спині, бо можуть легені відійти з свого місця.
А з дівчатами ми теж так будемо? Отак. До нас посередині.
Дмитро, давай посередині.
А, посередині.
Ми не можемо з увагою так виділити.
Щоб була симетрія, да?
Що була, можливо, симетрія. Ну, ми взагалі хотіли, щоб ти між дівчатами сидів, але що ж зробиш?
Ну, але нічого.
Що ж зробиш? Ну, будемо, звичайно, що цікавитись насамперед про те, що у Львові робить Дмитро Сисоєв зараз.
Та, львів'янин що робить у Львові?
Так, мене завжди питають: Діма, а ти що, хіба не з Луганська, чи ти там не з Росії? Вже кожен день ті питання на базарі, в супермаркетах. Я вже 100 раз сказав, я зі Львова. Я родився тут, але жив якийсь час в Росії, але зараз я у Львові. <laughs> Так.
Родина в тебе проживає у Львові? Тобто ти там зараз відвідуєш рідних і близьких і повертаєшся куди?
Звичайно.
Тобто, де твій дім? Все-таки ми не можемо...
Де твій дім? Де ти працюєш?
Розумієш, ми тут просто хочемо зареєструвати, ми в БТІ працюємо, ми хочемо зареєструвати все-таки, де в тебе нерухомість і перерахувати метраж.
Так, і чи є в тебе гаряча вода? Знаєш?
Скажу чесно, я жив з батьками, поки не одружився.
Починається.
Але самостійне життя в мене почалося десь вже 3 роки назад, коли я жив зі своєю дівчиною, а зараз дружиною. Ну, ми жили на зйомних квартирах, ви знаєте, як то з батьками якось некомфортно жити. Ну, не то, що я просто не хочу, ну, якось...
З дівчиною, з батьками ми розуміємо всі ці подробиці, уникнемо.
Да, якось не в прикол. Ну і так, там, як кочевник, туди-сюди, і зараз я живу де? В Соснівці, всі то знають. Я вибачаю, що я в попередній програмі сказав, що Соснівка то село, то є місто дуже файно.
Ми, до речі, з тобою сусіди.
Десь там багато музикантів.
Так?
Я сокаль.
Слухай, а що це взагалі, ну, за місто? Ми там ніколи не бували, я знаю, просто реально там багато музикантів. Я не перебільшую.
Да, там дуже багато музикантів, всяких фестів, я там дуже познайомився з фірмачами.
Так. Там музична школа є, чи що? Ну, є...
Та, там музична школа є, і вони там теж всі рокери, фірмачі, коротше, дуже класне місто.
Ага.
І там дуже багато дерев, там яка ну,
А дорога до Соснівки нормально?
ні, ужасно.
<laughs> Можеш ще раз усім
Спільна проблема.
А з Соснівки до Червонограда ще гірше.
сказати. А з Червонограда до Сокаля це просто жахлива дорога.
Та взагалі, може навіть не їхати.
От, бачите, об'єднала.
Знайшли спільну мову. Чи?
Будемо робити дороги, все буде в країні добре. Так.
Ще одна спільна розмова для нас може бути тема сім'ї, бо дівчата люблять говорити на темі сім'ї.
Я думаю, ми нарешті про музику поговоримо.
Зірки, ні, ми
Ні.
Ні.
музику зійшли. Ми от, не знаю, не всі зірки хочуть відкрито говорити про свою сім'ю.
Sorry, потім, після ефіру.
Ти відкрито вже показав свою обручку, ти одружений і очікуєш свою першу дитинку.
Так.
Як враження? Скажи, загалом, як тобі сімейне життя?
Я не знаю, чомусь багато там якихось відомих людей публічних, вони думають, що треба то приховувати, тому що то якісь є
Що потім дівчата тебе не будуть слухати вже так, як колись.
Да, мені здається, якраз прикольно мати якось своїх прихильників, ну, твоєї творчості, чим фанатів. Тому що фанатізм — то така штука, вона просто перегорає. Сьогодні ти є, сьогодні всі а-а, завтра тебе немає. Мені здається, треба щось таке робити дійсно, дійсно правильне. Дивіться, от в тебе є сім'я, в тебе є жінка, хіба то не круто, то класно.
Дружина підтримує тебе в музичних вподобаннях, в твоїй роботі?
І тут ми плавно переходимо на музику. Так, значить, дружину пробуй в першій відповіді, в першій частині речення, а в другу вже давай про музику.
Бачиш?
Дружина в мене дуже класна, а тьоща просто бомба. То рідкість є, в мене тьоща дизайнер, я взагалі просто від неї кайфую, вона мені шиє всі костюми. А дружина в мене, в принципі, вона також не секрет для всіх, вона була колись танцовщицею еротичного жанра.
Угу.
І я навіть...
У вас цікаве життя.
Слухай, я передумав про музику говорити в цей момент.
Да.
Давай знову особисте <laughs> переходимо.
Ні, давай все-таки про музику, над чим зараз працюєш, де ти себе знайшов, чи спілкуєшся ти з хлопцями з прайм-тайму, чи ви з ними побили горщики.
Та.
Що тут стільки питань в одному?
Але то знов тоді не про музику піде, тому давай це питання забудемо.
Ну,
Над чим зараз працюєш?
Ні, прайм-тайм то якраз музика. Я в кожній програмі, ну, згадую про ту групу, тому що то дійсно для мене як... То моя сім'я. І ви знаєте, якби ми там <clears throat> зійшлись, не зійшлись якимось музичними поглядами, ми будемо спілкуватися, я думаю, то все буде яка...
А то шоу все-таки попсуло стосунки, чи якісь конкретно музичні такі речі?
То в нас саме як дружба, спілкування було, чи то був проєкт, ви маєте на увазі?
Ні, я маю на увазі, що попсуло стосунки з прайм-таймом, музичні стосунки.
А, мені здається, ви сказали попсові, а ви сказали
Ні, чи то, що...
Попсуло, попсуло.
зіпсувала.
Попсу.
попсуло. <laughs> Нове слово.
Слухай, але ти знайшов друге значення цього слова.
А да, таке? Напевно, якесь інакше трошки розуміння музики. Я ніколи не була, ну, я ніколи не був категоричною людиною, знаєте, і в мене ніколи не було такого поняття, от стиль, треба, не треба то грати. Я люблю все, починаючи там від джазу, закінчуючи рок-н-ролом, ну, рок. А там конкретно всі хотіли за границю, фірма, Америка.
Там рокери, там пацани рокери.
Yeah.
Та вони і продовжують щось там, Алекс Челі співає, і диски пишуть, все пишуть.
Алекс Шеліст там взагалі, по-моєму, сольну кар'єру почав, але
Так.
Давайте не говоримо про тих, кого тут з
молодець.
Ну, але
нами немає за цим столом.
Алекс Шеліст, привіт.
ви спілкуєтесь, ну просто, ну ви спілкуєтесь зараз, там, дружите все.
Ми спілкуємося, але дуже рідко.
Слухай, ну давай про музику.
Да, ми все віляємо, віляємо.
Що робиш? Ти пишеш альбом. Та, давай.
Да, до речі, в мене зараз дуже файна новина, тому що я просто задоволений, що в мене Бог, напевно, звів з такою людиною, як Віталій Літягін. Як ми всі знаємо, багато людей в нього пишуться, тому що він дуже крутий аранжировщик. І ви знаєте, Літягін працює майже зі всім львівським шоу-бізнесом.
З ким він працює так, для тих, хто не знає? Ну, наприклад.
Віталік, привіт. Наприклад, Ірина Доля.
Угу.
Та я не знаю, якщо чесно, багато. Ну реально, то дуже багато.
Ну, я поняв.
Ви знаєте, скільки у Львові шоу-бізнесу, то ж місто прям шоу-бізнес.
Ну, але. Ну добре, але що пишеш? Жив'як, рок пишеш чи ні?
І жив'як, і рок, і не жив'як, і синтетику, і електруху, і драм н бейс, і все що завгодно. То людина мегаталант. І до чого я веду? Зараз я записав 4 своїх сольних пісні, але вони зараз є російськомовні. Я буду працювати над форматом, буду англійськомовні пісні писати та українськомовні, звичайно.
Ну, ти з російськомовної сім'ї.
Можна сказати так.
Угу. Загалом, ти з таким певним пафосом і форсом в голосі сказав слово львівський шоу-бізнес. Чи підтримуєш ти з кимось стосунки, чи ти якось до них специфічно ставишся?
Як вам сказати?
Правду сказати, як?
А, правду сказати?
Так.
Так.
Дивіться, знаєте, що відрізняє, на жаль, львівський шоу-бізнес, ну, від шоу-бізнесу? Дійсно, тому що в нас є львівський шоу-бізнес, а є просто шоу-бізнес.
Ну так.
І, знаєте, мені здається, всі давно з того трошки навіть якось там підшучують.
А є ще, ні, ще є український шоу-бізнес, а є, ну.
А, є український шоу-бізнес, ешелони там вищі.
Та.
Ви розумієте, насправді ніякого шоу-бізнесу нема у Львові, на жаль, поки що. Але, ви знаєте, я побачив за останні 2 роки, де реально прогрес. Знаєте, треба трошки розуміти, що коли ти у Львові, там виходиш десь на площі ринок, відкриваєш машину, і ти вже думаєш, що ти зірка, і ти дуже пафосний, то дуже, дуже печально. Насправді, в нас трошки то все перебільшено. От я тільки що дивився ефір, Карбон, так, були.
Угу.
Вони ж собі пацанчики такі тупо гонять, їм по барабану там 5 тисяч просмотрів, чи там переглядів, чи 15.
Угу.
Вони до того ставляться, знаєте, трошки як стьобом. І я, в принципі, мені здається, це нормально, це природньо.
Це добре, на твою думку, чи це неправильно?
Просто показувати з себе те, що ти не, ну, насправді, ким ти не являєшся, то мінімум смішно. Мені треба просто зрозуміти, яка зараз картина. Тому що я не розумію. Я не розумію.
Слухай, ти зараз дуже зайшов.
Да, запутав. Добре, я вам так в двох словах скажу.
Так.
Дивіться.
Мені треба зрозуміти, яка картина, і все.
Так, я должен увидеть завтрашний день в сьогоднішньому дні, да.
Дякую.
Ну, але все ж таки у Львові є певні зірки, яких знають в певних колах, і хтось з них хоче і до Києва, і там це не плануєш якогось такого дуету, можливо, щоб якось у Львові тебе більше почали пізнавати, і більше тут аудиторія така львівська тебе пізнала.
Так, звичайно, так.
Федишин, Карпа, Адріана.
Та, Андріана, Левицький, Залізко. Ні, я насправді хочу, напевно, дует. Але мені здається, мені треба якусь людину, яка от зі мною буде розуміти моє бачення музичне.
Угу. Ще нема такої.
Я би дует хотів з Джексоном, але,
На жаль.
А, на жаль.
на жаль,
Але він випустив нещодавно ще один альбом.
Новий альбом, знаєш?
В принципі, це
да.
Як каже мій брат, як так може бути?
теоретично.
Ну, може, все може, на світі всі заробляють гроші.
Теоретично це можливо, так що потрібно просто візуалізувати.
Це все можливо. От якщо ми вже задали про Майкла Джексона, ну то все одно, ну думаю, що тобі не одна людина говорила, що ти там схожий якось, і в принципі якось відповідаєш цьому образу, багато є в тебе фотографій.
Угу. І навіть інколи кажуть, що я прям кошу під нього. Ні, то насправді, так, кошу.
Косиш.
Це продумано, чи це ти народився і все, от, і ти таким, яким я зараз, і таким і був.
Я таким не був, я скажу чесно. Я такий, як зараз, ну, напевно, роки 3.
Бо мене бурса моя музична поміняла. Коледж. Дякую пацанам, до речі, з Prime Time теж мене поміняли, тому що я ніколи не думав, що наб'ю собі татуїровки, але от ті всі патли, кульчики, пірси, то, звичайно, то моє, ну, як сказати,
Ну, тобі комфортно в цьому образі, чи це нав'язаний образ?
окруження. Ні, мені комфортно, я себе настільки комфортно відчуваю. Мені навіть коли кажуть, що я якийсь там неадекват, як ти вдягаєшся, подивись на себе. Я себе вважаю мужиком, і все.
Спосіб самовираження.
Я отут мужик. А то, що тут, то все, то відносне.
Отак, і це правильно.
Ось така цікава розмова у нас була з Дмитром Сисоєвим.
До речі, неочікувано про інше говорили.
Ми ще хочемо почути акапельно. Ми на X-Factor чули неодноразово тебе, як ти виступав. Давайте ще запитаємо за цей конкурс. Мені просто цікаво, от дуже багато розмов,
Ну, да.
Привіт!
звичайно, що є.
Привіт, як справи? Ще раз розмова.
Чи правдивий він? Дуже багато, звичайно, є таких розмов, що платять гроші, там, щоб перемогти в цьому конкурсі. Чи стосунки зберіг з учасниками, з зірковими тренерами? Чи якось вплинули вони на те, що зараз допомагають тобі, можливо, не знаю.
Ви знаєте, X-Factor, він дає суто популяризацію. І все. Ти просто, ну, центральне телевідення, СТБ, то дуже круто. Але потім, ну, я вважаю так, от тобі дають шанс. І всі там плачуть, ой, за мною там продюсер не прийшов, мене там не спонсорують. Та яка різниця? Тобі дали шанс, ти маєш його використовувати сам далі. Все, тебе показали, то саме головне. Але знаєте, зараз навіть у Львові, ви не думайте, що я там стібався, що у Львові нема шоу-бізнесу. Насправді появляється. Зараз дуже багато професіоналів, дуже. Я зараз дуже радий, що в мене є дуже класна команда стилістів, візажистів і фотографів. І зараз я навіть буду з ними знімати кліп. Я раніше думав, буду кліп знімати тільки в Києві чи десь там за кордон поїду. Зараз дуже класна команда, я дуже вдячний. І піарщики появилися. Просто, мені здається, треба щось робити, просто йти вперед, вперед, а не стояти.
Ну все, ми готові слухати Дмитра Сисоєва.
Так, а що б ви хотіли послухати?
Значить, який репертуар присутній в тебе?
Лені Кравіца. Лені Кравіца. Ну, що ніколи не досі?
Ну, що хотіли послухати, треба знати, який репертуар.
Ну, ви знаєте, можна співати...
Або твоє, та щось?
А нічого, що в мене російська мова, та?
Ні, вже нормально.
От бачите, Україна, нема націоналізму в нас.
Але
Львів саме файне місце, саме толерантне.
Ну, ні, націоналізм є, але він здоровий просто.
Да, він здоровий.
Так.
не добре, Лені Кравіца.
Ну що?
Я хочу проспівати пісню, яка буде на український малюночок, рисуночок. А взагалі я буду на неї знімати кліп. Так що, Львове, я вас кохаю.
Твоя пісня? То ти написав, так?
Так, так.
Слова, музику?
І Літягін мені допоміг, ну, в аранжуванні.
Ну, файно, слухаємо Дмитро Сисоєв.
О, история моя банальна и проста. В руках графитный карандаш и два листа. В одном листе признание моей любви, а на другом листе рисованная ты. О, ах, этот силуэт меня провоцирует. Дыхание остановилось и сердце забилось со скоростью света. Я просто сошел с ума, увидев твои глаза. Но не могу найти, не могу в этих глазах ответа.
Я пристрасно.
Клас.
Молодець!
Дякую.
Молодець!
Я щойно почула, як біля нас злітав дух Майкла Джексона.
До речі.
Десь тут твоє зжену тобі з
От щось відчутно стало.
Мене за вухо вкусив.
плеча.
Да?
Так.
Дім, дуже дякуємо тобі. Ти зараз додому повертаєшся до сім'ї чи залишаєшся ще в місті?
Я зараз поки що в місті до 12 години. Потім я їду в Соснівку!
Ти на байку їдеш?
Ні, на маршрутці.
Добре.
На С2 можете зустріти Діму о 12 годині на вулиці Богдана Хмельницького.
Дякую.
Де, на АС-2?
Та, Дмитра Сисоєв.
Маємо фрагмент відео з виступу Дмитра Сисоєва. Переглянемо його.
Дивимось.
This ain't song for the broken hearted. No silence prayer for the faith departed. I ain't gonna be just a faith in the ground. You're gonna hear my voice when I'm shouting out loud. Вместе. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live where I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live where I'm alive. It's my life. Какие вы все красивые. А телефончики, давайте сделаем маленький флешмоб. This is for the ones who stood their ground. Я уже вижу телефончики, круто. For Tommy and Gina, who never back down. Красота, красота, красота. Tomorrow's getting harder, make no mistakes. Lucky, never lucky, get to make it up and breaks. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live where I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live where I'm alive. It's my life.
Красиво. Better stand tall when you count your rounds. Don't break, don't bend, baby, don't back down. И вместе хором. It's my life, it's now or never. I'm gonna live forever. I just wanna live where I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live where I'm alive. It's my life. It's my life.